Новини від журналістів міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Про події станом на дев'ятнадцяте квітня, четвер, вже готові розповісти наші кореспонденти. Я ж зупинюся на основному. Балансова комісія міської ради продовжує вивчати фінансову ситуацію на комунальних підприємствах міста. Завершилася Всеукраїнська студентська олімпіада з ливарного виробництва серед студентів з дев'яти вузів України. Цього року одинадцятикласники попрощаються зі школою раніше. Випускний перенесено на початок травня. Балансова комісія міської ради продовжує вивчати фінансову ситуацію на комунальних підприємствах міста. Цього разу розглядали, як борються з фінансовими проблемами керівництво газети «Відомості» та підприємство «Дніпроміськпроект».
Першою на розгляді газета «Відомості». У цього підприємства за останній рік прибутки становили триста вісімдесят тисяч гривень, що на дев'ятнадцять відсотків нижче, ніж у дві тисячі десятому. Існує на підприємстві як дебіторська, так і кредиторська заборгованість. Представники газети пояснюють ситуацію.
Основные причины э, нарастания убыточности, ну, связаны с тем, что база для сравнения десятый год у нас э, проходили выборы, когда традиционно значительно возрастает спрос на информационные услуги. В две тысячи одиннадцатом году, конечно, мы пережили резкое падение этого спроса. Основной доход предприятия – это от надания рекламно-информационных послуг.
Складна фінансова ситуація на підприємстві, зауважують члени комісії, триває вже біля семи років. Директор підприємства розповідає, вони намагаються усіляко економити, скорочують робочий тиждень і обходяться мінімумом працівників. Проте це не допомагає. Комісією вирішили детально розглянути ведення фінансової діяльності на підприємстві, провести аналіз затребуваності газети на ринку ЗМІ і шляхи підвищення попиту на видання, збільшення тиражу газети. Наступним підприємством, яке запросили на розгляд, стало ка пе «Дніпроміськпроект». Тут ситуація краща, ніж в газеті. За дві тисячі одинадцятий рік прибуток Дніпроміськпроекту становить вісімсот чотири тисячі, що на шість відсотків більше, ніж у дві тисячі десятому. Дебіторська заборгованість у підприємства майже відсутня. Кредиторська існує, проте невелика. Члени комісії такі показники розцінюють як потенційний розвиток підприємства. Крім цього, зауважив головний архітектор міста, у підприємства незабаром можуть з'явитися шанси збільшити прибутки шляхом виконання певних робіт.
Хочу сказать вам, чтобы вы и дальше так мы держали.
На увеличение только доходной части. Э, <clears throat> Со своей кредиторкой вы разберетесь, это небольшие цифры для вас. Только пожелание та, так держать и наращивать положительные тенденции. Именно финансовое сальдо положительное.
Балансова комісія міської ради продовжує вивчення фінансової звітності комунальних підприємств міста, щоб в разі існуючих проблем спільно розробляти шляхи підвищення прибутків підприємств і переконатися в доцільності їхньої діяльності.
Прощавай, школа, ми йдемо раніше. В зв'язку з проведенням в Україні чемпіонату Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять останній дзвоник та випускний вечір для одинадцятикласників цього року пройде за індивідуальною програмою третього та дванадцятого травня. Про це у школах країни знали заздалегідь, чи не з початку навчального року, проте складнощів оминути не вдалося. Для дітей це додаткове навантаження у школі, для батьків – матеріальне. Як готуються до непередбачуваного та очікуваного випускного у Дніпродзержинському технічному ліцеї, дізнавалася Анастасія Васильєва.
Ольга, випускниця ліцею, каже, що її святкове вбрання вже готове. Проте секрет, яким воно буде, розкривати не хоче.
Э, Будет интересно, ярко, красиво. Я считаю, что не так, как у всех. Ну, как считают, наверное, все девочки, что каждая будет лучшая.
Оля розповідає, що з початку навчання в ліцеї у навчальному процесі постійно траплялися якісь зміни. То дванадцятирічну систему навчання відмінили, то підручники затримували через постійні зміни в навчальних програмах, їх просто не встигали друкувати. А цього року через євро школярі стикнулися ще й з браком часу.
Темы, которые мы учили обычно дольше, теперь их впихнули в меньшее время. Очень тяжело, очень много времени приходится уделять домашнему самообучению, потому что преподаватели не успевают все дать. Очень мало времени, но никто не сократил вопросы, которые даются на ЗНО, а мы с ними все столкнемся.
Огромные нагрузки, при том сейчас идут все годовые контрольные, плюс еще накладывается Д П А, З Н О подряд очень быстро, там между каждым экзаменом всего два дня на полностью проработку всего материала.
Хлопці у таких змінах бачать дещо більше переваг, адже від євро чимало плюсів. Більше вільного часу на відпочинок, а також нагода стати глядачем великого футбольного чемпіонату.
Как и для любого ребенка, это больше времени на погулять, то есть еще один месяц лета, он никуда не пропадает, и мы имеем возможность вот так расслабиться, сходить на то же Евро и просто провести время с одноклассниками. Это вот для меня это большой плюс.
А Ігор не так радіє, як друзі. Хлопець каже, що проведення випускного на місяць раніше не так впливає, як завчасне закінчення навчання.
Для меня это лишь лишние нагрузки, вот и все. На нашем поколении уже было проведено столько экспериментов, столько разных нововведений, которые менялись, отменялись, переменялись, что мы уже, наверное, закаленнее ДМковской стали.
Не менш заклопотані і батьки. Мати одного з випускників Тетяна Дмитренко каже, що якщо дітям складно в навчанні, то батькам з організацією свята для дітей.
Материальные затраты складываются на один месяц, опять-таки и на выпускной, и на э, Д П А, то есть добраться куда-то там, и на З Н О тоже нужно вложить некоторую сумму денег. Мы до сих пор еще не определились <laughs> с выпускным костюмом, потому что как это будет происходить и что именно нужно покупать, мы не знаем. Единственное, пока что готово, это рубашка и галстук. <laughs> А дальше мы будем смотреть, нужен ли будет пиджак, не нужен ли будет, насколько нужна будет теплая обувь. То есть откладываем это на последний момент, но готовимся.
Тетяна має неоднозначну думку щодо змін у навчанні, пов'язаних з Євро дві тисячі дванадцять. Жінка каже, буде сама вболівати, але всіма силами підтримуватиме свою дитину. Директор закладу Микола Наказний переконаний, що педагогічний колектив до змін був готовий, тому складнощів не виникло.
Ішло, мабуть, скоріше по типу карантину. Ви ж знаєте всі, що кожного року там десять днів, чотирнадцять днів в кожному навчальному році відведено місто карантину. Але в цьому році справа склалася таким чином, що карантинних акцій не було, карантину не було. І ми практично йшли по тому шляху, що ущільнення навчального процесу практично відбувалося ну, таким чином, як би ми працювали в карантинному режимі.
Так чи інакше, до останнього дзвоника залишилося два тижні, до випускного трохи більше. Слід зазначити, що зміни стосуються лише одинадцятих класів. Дев'яті класи закінчать навчання одинадцятого травня. Всі інші традиційно почують останній дзвоник двадцять п'ятого травня.
В одному з корпусів Дніпродзержинського державного технічного університету завершилася дводенна всеукраїнська студентська олімпіада з ливарного виробництва. Участь в ній беруть двадцять сім студентів з дев'яти вузів України, по три від кожного. вісімнадцятого квітня учасники успішно впоралися з практичним завданням, а саме розробка технології відливу деталі шляхом детального креслення. дев'ятнадцятого квітня відпрацювали теоретичні знання. Журі, до складу якого увійшли доценти та професори з різних вищих країн, оцінювали роботи інкогніто, без імен та прізвищ. Чи стали наші студенти кращими, дивіться далі.
Ливарник – затребувана професія на ринку праці. Ливарник-професіонал може без особливих проблем знайти роботу не лише на виробництві, але й на багатьох інших підприємствах, навіть у ювелірній справі. У запеклій боротьбі наші студенти зустрілися з майбутніми колегами із Запоріжжя, Дніпропетровська, Краматорська, Маріуполя, Харкова, Одеси та Києва. Згідно з результатами двох етапів олімпіади, практичного та теоретичного, перше місце в особистому заліку посів студент Запорізького національного університету Ярослав Берестовий, друге – Олександр Кобзар з Дніпродзержинського університету і третім став Євген Козарчук, представник Київського політехнічного університету.
Результати командних заліків не відрізняються. На першому місці Запоріжжя, на другому Дніпродзержинськ і третє у міста Київ. Варто відзначити, що в нагороду за проявлені знання, а також за здобуття другого місця, викладачі нашого інституту пообіцяли нашим студентам наступну сесію автоматом зарахувати на відмінно.
З метою популяризації кращих педагогічних здобутків творчих вихователів та педагогічних колективів у Дніпродзержинську було проведено міський конкурс майстерності дошкільних навчальних закладів «Джерело творчості» за номінацією «Вихователь дві тисячі дванадцять». Конкурс відбувався у декілька етапів, на заключному з яких побувала і наша знімальна група.
вісімнадцятого квітня на базі дошкільного закладу номер шістнадцять відбулося підбиття підсумків конкурсу та нагородження переможців. До фіналу потрапило п'ять конкурсантів, кожен з яких дуже відповідально поставився до виконання останньої презентації та підготовки власної творчої виставки.
Принять участие в этом конкурсе заставило и подстегнуло желание показать, донести до людей э, нашу работу. Все-таки работа воспитателя трудная, нелегкая, скажем так, хотя очень креативная, творческая и которая приносит много радости воспитателю. Но мы тоже хотим со своей стороны показать всем, э, над чем мы работаем, какие у нас проблемы, что мы на самом деле живые, креативные, веселые люди, чтобы нас э, больше знали.
По закінченню останнього виступу конкурсантів члени журі нагородили фіналістів та визначили ім'я переможця. Цього року кращим вихователем було визнано Вікторію Якуніну, яка вже більше двадцяти років віддано працює у дошкільному закладі номер дванадцять. Тепер переможниця міського конкурсу буде представляти наше місто на наступному обласному етапі змагань.
Робота буде продовжуватися і далі. Не тільки вже колективом, а всім містом. Через те, що ми на самооткуп ніколи не віддаємо, ми завжди допомагаємо, завжди намагаємося створити і умови, і допомогти методично, і практично реалізувати задуми колективу, і, можливо, творчої групи, організаційного комітету, який буде знову ж таки працювати на імідж міста, не тільки дошкільної установи.
Також за високу організацію проведення фіналу конкурсу та гостинний прийом усіх його учасників почесною грамотою управління освіти було нагороджено завідуючу дошкільним закладом номер шістнадцять Наталію Гладку.
Дніпродзержинська єпархія продовжує тішити дітей з нагоди Великодних свят. Днями спільно з благодійним фондом «Златоуст» представники Дніпродзержинської єпархії відвідали два виховних заклади – Дніпродзержинський навчально-реабілітаційний центр та ен ве ка «Гармонія», щоб провести духовну бесіду з дітьми та привітати з весняними святами.
Великдень – велике православне свято, з яким починається відродження природи після зими і яке так люблять в народі. Вихованці міського навчально-реабілітаційного центру розповідають про свято Христового Воскресіння.
Я знаю про Пасху, ну, его, ну, он в Иерусалиме нес хрест, ну, до, до горы.
Распяли его и на кресте, и он как на третий день ожил.
Сказали, идите всех говорите, что Иисус воскрес.
Більше подробиць про Христове Воскресіння і місію Господнього Сина дітям допоміг дізнатися ієродиякон отець Макарій, секретар міської єпархії. У своїй бесіді він нагадав дітям про те, як важливо бути чесними перед Богом, дотримуватися основних моральних принципів життя.
Мы считаем своим долгом посетить интернаты и поздравить детей с этим великим и радостным праздником, принести им маленькие, маленькую им радость сюда, вот в эти стены. Для таких детей, в первую очередь, важно внимание.
Наступним місцем, де чекали представників єпархії та благодійного фонду «Златоуст», був навчально-виховний комплекс «Гармонія». Тут також діти добре знають про важливість дня, коли воскрес Христос.
Иисус за нас умер, за наши грехи, чтобы ну, мы не повторяли грехи и чтобы мы знали, что э, существует Бог, что надо следовать Его традициям, что Иисус рассказывал своим пастырям, ученикам, что были, чтобы они верили и никогда не сомневались.
З ен ве ка «Гармонія» обидві організації поєднані тісною співпрацею. Благодійним фондом «Златоуст» тут реалізується соціальний проєкт, в рамках якого проходять регулярні бесіди психолога з дітьми. Позитивні результати цих діалогів підтверджують і самі вихованці, і їхні педагоги.
Мы надеемся, что, в общем-то, мы этим принесем какую-то пользу, да, и совместными усилиями, да, с этим центром поможем некоторым деткам разобраться и, самое главное, приготовить их к жизни вне стен этого заведения.
Соціальний проєкт психологічної підтримки благодійна організація планує поширити і на інші навчально-виховні заклади. Крім цього, єпархія спільно з благодійною організацією намагаються усіляко урізноманітнити вільний час дітей. Остання пригода вихованців ен ве ка – поїздка у Китай-город на загальноєпархіальний фестиваль недільних шкіл.
В Китай-город я поехала первый раз, и у меня были после этого очень хорошие впечатления. То есть мне понравилось все, от А до Я.
Фестиваль, как его организовали. Мне понравилась служба, которая была в храме. Ну, понравились, э, какие там были эти конкурсы.
И мы э, хотели бы еще раз поехать на какие-то интересные экскурсии.
Меценати навчально-виховного комплексу намагатимуться і надалі привносити побільше яскравих фарб в життя дітей, збагачувати їхній духовний світ.
п'ятнадцятого квітня у Палаці культури «Металург» пройшли шахові бліц-баталії, присвячені Великодню. Участь у турнірі взяло десять шахістів. Кращими за всіх виявився Микола Грицан, який набрав сорок чотири очки. За ним розташувався Вадим Явсевич, в активі якого на п'ять очків менше. За третє місце розвернулася боротьба між Дмитром Задорожнім та Андрієм Козорогом. Обидва спортсмени фінішували з однаковою кількістю очок – тридцять сім.
Наступним турніром буде третій меморіал Литвинова, який відбудеться в суботу двадцять першого квітня в приміщенні Палацу культури «Металург». Початок турніру о дванадцятій годині. І до новин від синоптиків. двадцятого квітня прогнозують хмарну погоду. Опадів чекайте протягом усього дня. Скінчиться дощ тільки ввечері. Нічна температура коливатиметься біля плюс десяти. Денна становитиме від дванадцяти до сімнадцяти вище нуля. Вітер південних напрямків чотири метри на секунду. А час новин на сьогодні вичерпано. В студії працював Володимир Кремінь. Прощаюся з вами до наступного випуску. Бувайте здорові і не забувайте парасолі.